А що тут таке?
Добрий день.
Що?
Частина друга. Керамзит. Завод. Ну, можна сказати, його залишки. Так.
Пошли на нашу справа. Щоб справа не витекли отряд.
О, якісь дошки. Адмінбудівля. І не тільки.
Да я розкажу.
Так розповідай.
Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Ми, як і е, обіцяли минулого разу, е, вчинили трошечки проникнення на заброшку.
Обіцяли.
Я хочу вам показати. Справа в тому, що насправді е, цей завод мені болить найбільше серед усіх розрушених, розтрощених заводів України, тому що, ну, по-перше, тут батя працював, а по-друге, і я трошечки працював. Е, батько працював головним механіком, а я працював юристом. І було б дуже прикольно, якби цей завод працював, то мене особисто тут би точно знали. Зараз я, ми намагаємось вам проникнути, покажемо вас все, що ми можемо.
Та що ми проникли? Ми вже проникнули на територію. Так що йдемо далі.
Йдемо далі.
Так. Я ще пам'ятаю, десь дві тисячі сьомий, здається, рік. Тут ще не було так зарощено.
У дві тисячі четвертому завод ще працював.
Коли я тут був, він вже не працював. Тут державні виконавці описували майно. Ну, тобто...
Індустрії.
А?
А хто боржник?
А я вже не пам'ятаю. Ні, сам, кажется, Керамзит був боржником.
Саме сюди?
Да. Ну, є. Тут ще були двері. Зараз їх вже нема.
А де я зорієнтуюся?
Ну, це вхід.
Так. Так. Це вхід до приміщення.
Тут ще був директор на той час, якийсь чоловічок.
Ось, шановні глядачі, зараз ми знаходимося на першому поверсі цієї будівлі. Будівлі. Тут вона сама по собі була і будівля адміністративна, а на е, третьому поверсі була розташована безпосередньо піч. Ось, і ми зараз пройдемось, подивимось, що залишилося.
Ти прям як креосан, блін. Тихо, тихо. Ну і що? Ну що, що вони можуть зробити, якщо навіть хтось нас і побачить? Ну, підемо, да і все скажемо, вибачте, ми пішли додому. Тут вже, ой, чумайдан.
Що треба робити, щоб от, е, завод перетворився на оце?
А нічого не треба робити. Треба все вкрасти, все, що можна, а далі нічого не робити.
Просто жах. Ось туалет, це для робітників.
Будь-яке приміщення дуже швидко вмирає, якщо немає людей, немає опалення, то воно от перетворюється от таку. О, ще один вхід. Так. Це що? Нічого не видно, а фонарика я не взяв, то ліхтарика, ну, як завжди. Підготувався, називається. Так, проходьте, Павло Геннадійович, бо так не дуже все видно людям.
Перекриття ще ціле.
Ну,
Несучі конструкції цілі.
я от не пам'ятаю, де стан... О, заяць.
Зараз, да. Тут уже зайці живуть.
<laughs> Колись були, було виробництво, були люди, а зараз зайці бігають. Слухай, а то що, ще підвал є?
Не знаю, я в підвалі ні жодного разу не був.
Це погано.
Пішли.
Ну, як бачите, тут на першому поверсі майже нема на що дивитися, бо все ж таки це вже руїна. А ну, стоп.
Такий самий жахливий стан всього.
Все ж таки, хоч телефоном посвітити трохи. О, так, що ми тут маємо? О, сауна.
Да.
Тут люди,
Була сауна для робітників.
люди колись...
Ну, обережніше, бо може ти можеш провалитися.
Я не провалюся, я тут вже був.
Да, це була парілка, сауна, душева. Можна було не лише попрацювати, заробити гроші, але й відпочити.
Так.
Дрова брали на деревообробному підприємстві.
Сама парілочка. Іть, Дивіться, тут декілька поличок. Отам було, мабуть, найбільше саме жарче. Фактично можна ще й відновити. <laughs> Шутка.
Ну, якщо ти знайдеш е...
О, і камень від печі.
да?
Але це вже...
Кахлі, камінь. Бачиш?
Ух ти. А доска, бачите, навіть це не покорьобилась.
Бо якісно.
Так я, блін, вже не влазю. Ой.
Да. Але можна, можна було відпочити. Бачите, оце все приміщення було зашито цією такою гарною дошечкою, що не зовсім не всю розікрали. Ну, взагалі тут душова, але зробили хлопці тут сауну. Можна було навіть, навіть можна було попаритися, водки попити.
Ну що, парілка є? Є. Була ж невеличка, але ж вона є. Ну, краще пиво. Бо горілка в сауні – це небезпечно.
А, пиво полезно.
Ну, якщо пиво справжнє, то воно корисне, а якщо ні, воно не дуже корисне.
Сауна — це наша знахідка.
О,
Все, йдемо на другий поверх.
стоп. Хвилинку. А ні. Я думав, підвал, нема підвалу. Зате є пляшки. О, старий мельник, пиво. Так, йдемо на другий поверх. Ну, штукатурка так собі. Зекономили. Отут, я пам'ятаю, ще була охорона. Тут стояло ліжко, стіл. Ну, в кінці будуть додані фотографії. Ну, тоді вже завод не працював, але ще були тут трохи люди. Зараз це вже нічого.
Шановні, шановні глядачі нашого каналу, ось в цьому кабінеті, як можна так е, сказати, колись працював мій тато. Справа був головний інженер, а з лівого боку був головний механік. Ось колись я, отут стояли двері, і коли е, мої батьки розлучилися, я проник на завод, і ось тут ножом, ножем розповів тату, що він не гарний.
Ой, не можете ви, Павло Геннадійович, так. Ох ти, мебля.
Ось що значить радянська мебель.
Тихо. Це ж, блядь.
Що, скажи, що ще твій шкаф?
Що?
<laughs>
Не, шкаф не мой. Просто это кировоградский шкаф. Кировоградская мебель.
Так, у нас була меблева фабрика, вона, здається, і зараз є. Трохи там якесь виробництво. Так, п'ять санвузол. Як бачите, плиточка яка гарнесенька. П'ять якийсь кабінет. О, взуття чиєсь. Ух, йоп, моє. Так, чую.
Далеко не отходи. Бо, не дай бог, кто-то куда-то провалится или что-то обрушится.
Та все буде з нами добре.
Ну, все, сортир.
Я вже показав.
Досить якісна, до речі,
Ну, я б казав, що плитка якісна і досі <laughs> не відпала.
да, і до, до цього часу нічого не повідпадало. Бо будували будівельники.
Ну, все тут далі фактично нема на що дивитися.
Це е, робоче приміщення для... Ось тут була бухгалтерія. Тут, тут була бухгалтерія, це бухгалтерські, бухгалтерські офіси. Не, стрёмно, как тут ходить у нас.
Та ні, воно там просто лінолеум тріскає.
Ага, пыля.
Так, ну що, йдемо на третій поверх.
Перила, конечно, спиздили.
Ну, це перше, що крадуть.
Бо воно металеве.
Ага. Так. А ось. Так, слухай, а де кабінет директора був?
Е, кабінет директора був на другому поверсі.
На другому.
Да.
В сортирі.
Ні, не доходячи до сортиру. А ось тут, шановні глядачі нашого каналу, ось це ми безпосередньо заходимо в робоче приміщення. І ось з того боку була влаштована піч, яка, яка випікала керамзитовий гарі.
Зараз ми тоді туди пройдемо.
Тут якесь приладдя було. А, якесь обладнання, кажу, приладдя. Як я вже я кажу, ручки гелєві.
Ну, там були вальниці.
<laughs> А ось тут були печі.
Так.
Тут же трохи небезпечно. Блін.
Шановні глядачі нашого каналу, зараз ми знаходимося в самому центрі е- заводу.
Подій.
Так.
Серце, серце завода.
В самому серці, да. Це, це ми е, можемо споглядати, ось тут були вмонтовані пічі. Ось тут е, був, е, працював е, особа, яка безпосередньо займається виробництвом. Тобто стояв обжигальщик, який дивився в цю піч. Тут десь в цьому місці був апарат з підсоленою водою. Оці прийоми, які ось е, влаштовані, безпосередньо знаходилась сама піч,
Що таке піч? Це така труба. Оце, бачите, вона е, тут і далі, далі, і далі, а з тої сторони засипалася глина.
яка була. Да. Да.
І вона труба під, під нахилом було невеличким таким, вона оберталася і потрохи-потрохи скочувалась.
Ось з цього, з цього прийому вже зсипалася на е, готова продукція.
Так, вже керамзит. От тут вже готова продукція.
Ось ви можете поглянути на ось такими, ось такою цеглою був, е, була б обкладена сама піч.
Це кирпич, це вогнетривкий.
Для чого? Для того, щоб е, там е, відбувався цей, ну, будь-яка інша не витримала так, таких температур. Ось безпосередньо тут були дві печі, там і тут.
Оце одна, друга трохи ось далі. Зараз я спробую пройти, якщо не вб'юся. Ось. Це друга піч була. Ну тут вже все також зломано. Ой, чому люди не хочуть зберегти виробництво, не зрозуміло. Так. Ну, сюди мені сильно не дуже хочеться, ну попробую обійти іншим шляхом. Ой. О, так можна обійти. О, бачите, ще газова труба залишилась. Десь тут лічильник був. О, бачите, воно тут така арочка. Фактично. Але ж, але ж, щоб ви не думали, що у нас всі заводи знищені, бачите, тут вироб... працює, життя є, і там життя є, а тут його вже нема. Так, щоб менше бачили люди, треба заходити внутрь.
Побачив там когось.
А?
Побачив когось, так?
Ну, машина. Не машина, кран, щось таке, так чи якийсь навантажувач заїжджав. Та я не став дуже довго стояти, я показав просто, що ці арки,
Обережно, обережно. Які, які, в які можна провалитися.
щоб люди бачили, що це не повністю така стіна товста, ні. Це просто зроблена така арка. А стіна здесь звичайна. Так, ну що, тут ми побачили, треба рухатись далі. Бо якщо ж, я ж розумію, людям хочеться побачити більше за менший час. Це є така у людей звичка. Ну, тут я не знаю, щось таке було. Там що було?
Це робі... робоче приміщення для... Тут були майстерні, тут були роздягальні, душові.
Мабуть, якісь лабораторії.
Так, мабуть,
Останній раз, коли я тут був, це десь два роки тому назад, то тут що ще якесь стояло, залишки обладнання, а вже зараз нема нічого. Ну, якось так. Все змінюється, все кудись рухається. Ну, це рухається вже не в ту.
деградація, а не рух.
<laughs> Ну, колись воно зникне, з'явиться щось інше. Побудують тут житлові будинки. <laughs>
Угу.
Ну, можна посміятися. <laughs> Ніяких житлових будинків не буде тут.
Ні, ну, несучі конструкції, ох ты ёпт, следи, под чем мы ходим, да?
А ти ходи швидше, бо воно може впасти. Як колись я був в Криму, коли Крим був наш, український. Ей, блін, забувся, як цей мис називається, ну це біля Нового світу. Там екскурсовод каже, там грот і висіла така каменюка. Каже, та він, блін, тисячі років висить, нічого не буде. А каже, а потім він взяв і впав.
Якби бачили це.
<laughs> Ні.
Да?
Мені повезло, <laughs> я не бачив. Так, а тепер...
Все, ми виходимо?
Ні, пройдемо, щоб подивитися, де е, стойки від печей. А бач, газова труба досі є.
Да, тут же ж е, газове під'єднання дебеле.
Я якщо не пам'ятаю,
О, дивись, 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 яка тут труба.
десь, ну, її трохи змінили, бо десь тут був лічильник. Я пам'ятаю, бо ми його описували.
Великий. А, сам лічильник, да?
Да, ну, важлива річ.
Ось такі от робітничі приміщення.
Лічильник.
Ну, газове під'єднання тут велике.
Це сюди, мабуть,
Ні, ну е, дивись. Ми е, несучі конструкції ці. Це будівля ще постоїть. Ну, але ж які у неї господарі?
ну, скажімо так, ніякі.
Можна е, наробити тут квартир в стилі лофт.
Ага.
Да, що.
Але ж тут е-
Так.
район. Тут буде незручно жити, бо це промисловий район.
Зато тихо. Наразі.
Зайці бігають.
Зато тихенько. Бо виробництво тут тихеньке.
Було. Ні, воно так др-др робило.
Ні, да звичайно. Ну труби ж печі крутилися, і там тарахтіло.
Ну, але воно не дуже було, ну, гучне. Я скажу так. Воно не було дуже гучне.
Уявіть собі, оце все була піч.
Да, ось тут вона, вона була влаштована. І ось таким от чином вона демонтована, здана на металолом.
Це ж треба було залізти.
Нікому нічого не треба. У дві тисячі четвертому році тут ще одна з, під, з, з цих е, споруд, ось, да.
Печей та чи ця працювала?
Ні-ні, ота, ота працювала.
Та? Ну, у дві тисячі сьомому вона була ще повністю оновлена цегла. Тобто вона майже була готова для запуску, але щось пішло не так.
Я підозрюю, що це держава ще додала до безхазяйності. А, зніми отут.
<laughs> Безгосподарність.
Да.
Виколупили навіть кріплення.
Ну, демонтувала.
Там вже стояли, демонтували.
І тут вона лежала. Да, да, на жаль, дуже багато спогадів.
Але це вже лише спогади. Так, тепер звідси якось треба пройти от тако. Спробуємо. Головне не вбитися і ні на яку таку.
Тут обідно.
Да пофіг. Тут також було якесь приміщення. Здається, виготовляли чи газобетон, чи піноблоки. У дві тисячі сьомому десь там, здається. Так. Ну що. А отам, це ми були внутрі, але там були станки. Ну, такий звичайний. Блін.
Забувся, як називається. Токарний станок чи що.
Це майстерня.
Да, майстерня тут була.
З лівого боку можемо поглянути на будівлю майстерні. Тут стояли верстати.
Кажу, станки так, верстати.
А ось це труба, через яку виходив дим.
<laughs> Це ти відкрив новину.
Да, вона така непомітна, маленька, але наша була.
<laughs>
На жаль, нічого тут вже не заробиш, ніякі гроші. Це вже
О!
було б чотири, а так їх лише дві.
Так треба було подивитися там, на, на верхньому поверсі.
Ні, там нічого, нічого прийнятного не було.
Глибоко. Там ще якісь труби. Так. Ну, добре. Дякуємо за перегляд. Як кажуть, ставте лайки, підписуйте, пишіть коментарі, що вам ще хочеться побачити, а ми підемо та знімемо. Наше місто не маленьке, є що познімати.
До побачення, шановні глядачі. На жаль, на жаль, е, нічого, нічого не залишилось від заводу. Майже нічого є. Ось така будівля і більше нічого не, не існує.
І все.
А колись тут було квітуче виробництво, яка, до речі, до речі, щоб ви розуміли, ось там залізнична колія, цілодобово стояли вагони під завантаження, і е, через е, транспортні ворота стояли автомобілі.
Так.
До побачення.
Все, до побачення.